Вечір всій гостині, щастя і радість зичим нині, щоб ви жили у достатку і назбирали долярів горнятку. Нині з неба спустились крилаті створіння, щоб сповістити про Боже спасіння.
Звершилось, звершилось, маля народилось. Не просто пастух чи тесля один, а справжній Спаситель і Господа син. Розвіє наш смуток і дасть нам розраду. І кожен почує блаженну пораду, очиститься духом і тілом змужніє, відкриє добро, що у серці воліє.
Хай вістка блаженна лунає в рекламах, у чатах, фейсбуках та інстаграмах. Позбудьтеся спаму в своїх головах. Хай зірка різдвяна притупить ваш страх.
Ой, зійшла, зійшла правда із неба, та й оселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
В Фейсбуці на стінці у вас новина.
Не видишь, я занят, попише нельзя.
Мій цар, на жаль, невідкладна ця справа. Базікують люди наліво і направо, що цар народився. Для людства розрада, становить над світом він нову владу. Мовляв, на народ наш привалить прозріння, стабільності вмить розіб'ється видіння. І в наших людей вірветься терпець, правлінню твоєму настане кінець.
У світі твориться якась фігня. З престолу всі змовились скинуть меня. А ми ж над покращенням год працювали. І митний союз, і промови згадали, а як і Hyundai вкладали бабло. Вообще ці людишки не цінять добро. Ребята, нам треба придумать идею, чтобы малину испортить злодеям.
Ми маємо зробити цікаву подію. І заодно воплотить мою мрію. Сильну, квітучу, успішну, єдину. Великий концерт для всієї країни.
Ми зробимо сцену зірок за кордону. Леонтьєв, Кіркоров, Бітли, Мадонна, а також Бутирку, Нірвану, Михайлова, Скай, а також як його там, Опа Gangnam Style.
Чекай, наш народ любить бавитись спортом. І боксом, футболом, і тенісним кортом. Для цього я маю таку ось розраду. Нам треба зробити олімпіаду. Ми пустимо рекламу про це на канали. Бігборди, фейсбуки з понтом під фанфари. Розквітне тоді всього світа прикраса. Барвиста, яскрава, із блиском атласа. Забудуть усі про ту зірку з царем. На олімпіаду ми дружно попрем.
Даже не знаю, выбрать ж надо. Якась невдобна сейчас олимпиада, а концерт для покращення — клевая тема. Бутырку раскрутим, надежная схема. Мы зробим бабла феерическую сумму и сбережем бюджетик від буму.
Завдання з концертом ми виклали ясно. Все буде сделано чітко і вчасно.
Чітко і вчасно.
Не скиглить, товарищи. Криза минет. В местах и местечках покажут балет, а зараз берите лопати и вперед. Концерт замутим мы. Зари скажем нет.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут таранки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, Бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара.
Ти чула, в Фейсбуці з'явилась подія, що зірка віщує нового месію. Запрошують нас вирушати у путь, і купа народу туди вже йдуть.
Тож нумо, подругу, фоловим зірку. Давай, не вагайся, ти ж чула говірку. Тож уперед ідемо до царя, щоб привітати нового владаря.
Товарищ, товарищ, ніхто ж не прогавить цю жалку картину. Може, ми з вами підемо проти мейнстріму? Зірка і цар – то просто попса. У нас є для вас інакша краса.
Тут скоро відбудеться трушний концерт. І знаєте, дівчатки, що на десерт? Яскрава феєрія, танці і пляски. Приїде до нас сам Кіркоров і Басков.
Не можемо йти ми на ваше свято, бо справ і без вас уже маємо багато. Кіркоров і Басков, не наші куміри. Вже маємо білет на концерт Земфіри.
Ми краще підемо до світлої мрії і вклонимось царю, новому месію. Він дасть нам опору, натхнення і розраду, у пошуках шляху найкращу пораду.
Пораду шукати далеко не треба. Нащо за зіркою лізти до неба? Ми вам все розкажемо, покажем, поможем. Не нравится Басков, Мадонну предложим.
Да, а ще на концертик пропустим на шару, якщо волонтером підеш замість пари.
Після Мадонни і Баскова.
Неплохо.
Жужа, стривай, серцем чую підвох. Прогулювати пари зіпсується карма, та ще й працювати будеш задарма. Ми ж то до правди зібралися ти. Ти ж подивись, ти ж просто чорти.
Та досить на нас чіплять ярлики.
Не сердьтесь, дівчата. Ну давайте подумаємо. Концерт же халявний, і дійство там буде насправді шикарне. Свій час проведете якісно, напевно, і ваша праця буде недаремна.
Та звідки з'явилась примарна новина? То якийсь соціолог вам фейк той підкинув. Ходімо із нами, відкиньте вагання. В Донецьку для вас є вже перше завдання. Дамо безкоштовний квиток на Hyundai, там буде пиво і халявний Wi-Fi.
На шару кататись Hyundai, це круто.
А ми ще й в потязі паті замутим.
Гайсі, я Hyundai. А чо, кльовий світ?
Ти б ще купилась на аеросвіт.
Не хочеш, не треба, а я йду з вами і познайомлюсь на сцені з зірками. Естрадних зірок я вже краще сприймаю, а твої байки мене не приймають.
Ну, ступай із чортами, завдешся й ти рогами, бо хто забив на правди шлях, як спини гнутиме ярма.
Давай до Ірода скоріше, забий на дружбу, є справи важливіші.
Ви кажете, немає дитинча, але ж я бачу зірку, ось вона. Якщо джерела вірні, і все так, то, Господи, подай хоча б знак.
Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся, Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Станьмо хором, всім собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Не варто впадати у відчай, дівчино. Правдива новина про Божу дитину. Всі знають, що ти до брехні дуже здібні, та все ж ти відкинула цінності хибні.
Але багатьох вони збили з дороги, забули всі давні перестороги, що тільки той, що завжди чинить по правді, вартий довіри і шани насправді. Спасибі, ангели Господні, за ваші щирі слова. Тепер неначе з плечей звалилася гора. Я знала, що чортам не варто йняти віри. Та ж схоже, що затьмарить зірку хоче Ірод. Але ж одна я проти вражої машини. Як повернуть людей до світлої стежини?
Ти не одна у справі цій. За зіркою йдуть монарші мудреці.
Вони її порадять у нагоді, а може, супроводять у пригоді.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото й дари, кадило й миро, враз серцем щирим несуть в офіру. Золото й дари, кадило й миро, враз серцем щирим несуть в офіру.
Зоря нас кличе в дальню путь, і від дверей веде ген-ген, чом рушили, не всі збагнуть, але за зіркою ідем.
Перепрошую, та схоже, мені з вами по дорозі. Може, скажете заради ясності простої, хто ви такий будете і професії якої?
Я магів цар і добрих чародіїв. Я йду зі сторони ельфійських співів. Добра я світлом перейнявся, в дорогу дальню заповзявся. Я радий до зірки вести людей.
Альтернативних ви тримаєтесь ідей?
Не варто істину протиставлять облуді. Вона одна, це ясно кожному приблуді. Спитайте будь-якого хобіта простого, не стане марнувати на біду життя він свого. Бо всі знають Горлума історію сумну, кого жага до влади привела в страшну пітьму.
Тепер ясна мені ця точка зору. Залишилось над злодіями взяти гору. Наразі варто нам дізнатись, хто буде той, що вартий навіть привітатись. Як звати нинішній бомонд?
Я Бонд, Джеймс Бонд.
Я бачу, ви образились на мене. Завірю вас, зовсім не варто, джентльмени. Я часом тим прикинув обстановку, поки вели ви конструктивну перемовку. І чув я чітко кожне ваше слово, маю я для того хитрий пристрій. Отож мушу я наголосити на тому, що правду захищаю я без втоми. Борюся постійно за честь королеви, без сумніву я усуваю проблеми. Завдання отримав – закликати маси, до зірки провести усі людські раси.
Чи маєте ви конкретний план дій?
Стривайте, шановний, ви хто такий?
Я вам не відкрию своє ім'я. Та зустріч в Фейсбуці – робота моя.
Стоп! То це ви те саме джерело, що добровістку по мережі рознесло?
Так, я в інформаційних колах вважаюсь тим, хто вчасно б'є на сполох. Я ж правди світло лью з телеекрану. Правдиві вісті розповсюджую спізна й до ранку. За зіркою прямую разом з вами. Крокую світом чесними шляхами.
Я теж йшла туди, та темні сили на півшляху мене зупинили. Хотіли переманити пафосом і шарою, та попса задешево, щоб світло зірки затьмарило.
Чи був то троль, чи орк, чи урукхай?
То іроди чорти були.
Нехай, чи троль, чи орк, чи чорт, одна проблема. You shall not pass до Вифлеєму.
Це той, що попередник сам собі, той Ірод. З ним зустрічався я не раз у боротьбі. Своєю мовою він ледь не звів мене в могилу. Його слова вже багатьох згубили.
Але, видно, Ірод цей тактик і справді класний. Він може знищити зірку заради планів власних.
Тож ви вагаєтесь у власній спромозі? Чи схибить наш Джеймс на нелегкій дорозі?
Мені не доводилось кидати справу. Це секретне завдання, не якась там забава. Обов'язок свій виконать мушу. Правда в безпеці, поки я їй служу.
І з вами йти готовий я. Чи знаєш ти шлях до царя?
З ним подруга моя, я знаю, де він, бо у палаці бачила зрадницький чекін.
Не гаймо часу, швидше у дорогу, щоб над підступністю отримати перемогу.
Забере неситий Ірод ладан, золото і миро, але кожен по-своєму ми дійдем до Вифлеєму. Під ногами сніг рипить, наша зірка мерехтить, та безмежної любові може серце не вмістить.
Шановний царю, ми прийшли до вас свій звіт зробити в відповідний час.
Все було зроблено за вашим планом. Роботу виконали ми старанно.
Чи виконали ви усі мої вимоги? А то ви знаєте, який я строгий.
Ми все зробили за вашим словом. Наш пафосний концерт цілком готовий.
Ще й волонтерів маємо загін. І голову для нього. Ось і він.
За честь вважаю служити вам. І викладу все на інстаграм.
Реклама нашого концерту вже усюди. Про зірку ту аж ніяк не знають люди.
Знаєте, дівчата, це прекрасно.
Над планом працював я не напрасно. Ми конкурентів всіх прибрали вчасно. І трін собі навіки я привласнив.
Прокоментуйте ваш останній вислів. Детальніше про нього, як він вислів.
Мені стояти тут суцільна мука. Диктатору цьому повідривати б руки.
Ви мали рацію, на троля він не схожий. Такий ніколи нас не переможе.
На кого проміняли нашу дружбу? За пафос і понти продались Іроду на службу?
Це хто такі? Це платники податків? Ви помилилися, вам не сюда, ребятки. А если вы хотите щось мені спитати, так беріть лопаті і йдіть родини годувати.
Яку лопату? Що тут нам копати?
Скажіть йому нарешті, як нас звати.
Це царі прийшли до нас зі сходу, щоб показати кращий шлях народу.
Шановне панство, що це за фігня? Черты, вы что, разводите меня? Я не боюсь пустых ваших погроз. Зі смертью быстро вирішим вопрос.
Ти думаєш, що ми тебе злякались? Зі смертю вже не раз зустрічались.
Ага. Алло, це смерть? Звони до тебе цар. Тут треба порішати якогось парочку нездар. Когось сина Божого йдуть і не шукати. В общем, що за бардак хотів би я спитати. А покращення вони щось зовсім не відчули, поэтому треба, щоб пошвидше ти прибула.
Стривай, ще відчуєш ти нашого гніву.
Да пошли вы! В общем, да, жду тебя там, где и всегда. И не опиздывай, пока.
Благослови.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, хай жодна сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
О, який тут інтер'єр! Грошей купу ти напер. Все у сріблі і у златі у твоїй мажорній хаті. І вайфай тут безкоштовний. З оксамиту штори чорні. Тут покращення відчутно, кровосісів і не чутно. Ну хто тут мажертва, хто тут скоро буде мертвим? Щоб цих праведних царів убивала я хотів? Ти з цим планом пролетів. Накоїв ти немало бід, щоб світ зорі на небі зблід. І думав ти дитині Божій шану віддать ніхто не зможе через твою підступність, Ірод. Тож знай, що смерть тобі не вірить. Я тут прийшла по твою душу і слухатись тебе не мушу, але готова вислухати останнє слово.
Да ты вообще это какого? Ты что, из этих кровосисев? Що за день сьогодні бісів?
Цього ти зроду не тримав в руках.
Да вот.
Саме воно наводить на тебе страх. Саме воно зведе тебе в могилу, бо здатне знищити твою таємну силу.
І загинув Ірод, бо попри всі нагоди не відчував відповідальності перед своїм народом. Не був одною долею він з ним. Всевладдя йому очі засліпили.
Ликуйте всі, зійшло спасіння, до слабих духом мить зійшло прозріння.
Пробач, подруга, лиш тепер я зрозуміла, що не дарма зоря душі розраду провістила. Тепер я знаю, що найвищу цінність має те, що в реальному житті у серці ми тримаємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дай же вам, Боже, у полі роду, у полі роду, а у родині згоду. Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя вам вдасться, хай завжди панує щастя. Віншую вас з цими святами, щоб лежали до гори п'ятами. Віншую вас із цим різдвом, щоб лежали до гори животом. Будьте здорові і живіте багато. Христос народився!
Славімо Його!
Най вертеп собі там грає, вас розважає, але ніхто ліпше газдів не завінчує, як жид. Бажаю вам, газди, грошів, дулярів, як у жида у папі батярів. Бо як буде хлоп дуляри мати, то буде мати жити, що жити, а як буду мати що жити, менше буде Сара мене бити. Ненька, тяжко жиду в світі жити. Мусив він як білка її крутити, там Фейсбука мусив заснувати, там футбольні клуби купувати.
Ой, але як дітей наплодив в хаті, можу всіх усіх прогодувати. Дайте подивитися. Ну добре. Можу всіх прогодувати. Та от хотів до Турції звозити, тому я хотів ніху накупити. А як то не зроблю, хоч тікай з хати, ненька, тяжко бути жидом, бо що хочеш мати. Я вас прошу, люди добрі, таке ж нині свято. Дайте жидові в торбинку копійок багато. А як нема копійок, то найбудь паперові. Я вам скажу, щоб ви всі були здорові. Давайте, не стидайтесь. О, файно. Йду, йду, та. А як буде зелененький, то теж файно. Єври ненька нестабільні, скажу вам буквально. О, файно, дякую вам. А як ви таки за нашу, най буде гривнина. Подивіться, яка в мене широка торбина, то давайте більше, що ви стидаєтеся.
Свечка.
Ой, щось зеленчить, а щось не шарудить. О, я вас ще трохи повінчую, то ви там діставайте за той час. Най у вас там машини поршеві будуть, наливки вишневі, най молоко буде від корови, від бика. Ой, най ви з жидом будете добре жити, бо з жидами треба добре жити. Жид мій зуби полічити, жид мій на суді сказати, жид мій матьки полатати, жид мій вас вінчувати, люди добрі. А я вже трохи побалакав і таке бажаю. Най Христос у вашім серці щось і дня рождає. Дякую вам.
Народився, три брати рубали, церкву збудували, рай розвився, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився.